Вітаю! Сьогодні розглянемо реалізацію 2-3 дерев на Prolog і порівняємо з реалізацією на інших мовах програмування. Насамперед скажу, що ознайомився з кількома відео та текстовими матеріалами щодо реалізації дерев. Зокрема, продивився відео студентки Герасименко Єлизавети. Вдячний їй за надані початкові тексти програм на Prolog та Haskell, але не вистачило реалізації на Python, тож я доповнив реалізацію цією мовою. Також 40-хвилинне відео студентки було дещо затягнуте, через що втрачалась концентрація на матеріалі. Ми ж спробуємо розглянути швидше, проте так само інформативно. Ознайомимося з визначенням 2-3 дерева, основними структурами даних, за допомогою яких воно було реалізовано, та з операціями пошук, вставка та видалення. Мій підхід дозволяє ретельно розглянути логічне програмування для 2-3 дерев та його переваги над імперативними і функціональними підходами. Що ж, 2-3 дерево є самобалансованою структурою даних, яка підтримує пошук, вставку та видалення за логарифмічний час. Його основна властивість – кожен вузол може містити одне або два значення, що забезпечує баланс без додаткових операцій після кожної зміни структури. Ця структура широко використовується у файлових системах, базах даних та алгоритмах пошуку, оскільки дозволяє ефективно зберігати великі обсяги інформації. Дерево складається з двонод та тринод. Два нода містить один елемент та може мати дві дитини. Три ноди містить два впорядковані елементи, може мати три дитини. Гілки повинні мати однаковий рівень. Також ноди не мають обмежень на тип дітей.
Основні структури даних.
У Prolog визначення дерева здійснюється за допомогою логічних фактів та предикатів, що дозволяє створювати декларативний опис структури даних. Ми маємо node 2 – вузол із одним ключем, node 3 – вузол із двома ключами. Branch x перевіряє, чи є x частиною дерева. На Haskell це виглядає так. Haskell реалізовує дерево за допомогою алгебраїчних типів даних. 3, 2, 3 – це алгебраїчний тип даних, що визначає структуру 2-3 дерева. Empty – базовий випадок, що позначає порожнє дерево. Маємо також вузол типу node 2, який містить одне значення A, і два піддерева. І також маємо вузол типу node 3, який містить два значення і три піддерева. На Python 2-3 дерево реалізовується через об'єкти і класи. У нашій реалізації присутній клас Node, що має таку структуру. Data – список значень у вузлі, одне або два числа. Childs – словник, що містить дочірні вузли left, mid, right та overflow. Parent – посилання на батьківський вузол. І path – статичний атрибут, який використовується для відстеження шляху під час вставки.
Операція пошуку. Пошук у 2-3 дереві на Prolog працює рекурсивно, що дає змогу ефективно знаходити елементи без використання явних циклів. Маємо декілька випадків. Якщо поточний вузол node 2 і його значення співпадають з шуканим, ми успішно знайшли елемент. Якщо значення менше за ключ, ми впевнено рухаємося в ліве піддерево, сподіваючись знайти його там. Якщо значення більше, вирушаємо у праве піддерево, продовжуючи пошук. А у node 3 все трохи складніше. Доводиться перевіряти обидва ключі, щоб зрозуміти, куди саме варто йти далі. Глянемо на реалізацію на Haskell. Якщо поточний вузол є порожнім, очевидно, що шуканий елемент у дереві відсутній, тому повертаємо false. Якщо значення у вузлі збігається з шуканим, пошук успішний, повертаємо true. Якщо значення менше за ключ вузла node 2, необхідно продовжити пошук у лівому піддереві, якщо більше – у правому. У випадку node 3 процес стає дещо складнішим. Якщо значення менше за перший ключ, пошук здійснюється в лівому піддереві. Якщо значення знаходиться між двома ключами, необхідно звернутися до середнього піддерева. Якщо значення більше за другий ключ, слід перейти до правого піддерева. На Python же пошук виглядає так. Якщо поточний вузол не має дочірніх елементів, повертаємо цей вузол, оскільки подальший пошук неможливий. А якщо у вузла є дочірні елементи, маємо декілька випадків. Якщо шукане значення менше за найменший ключ у вузлі, переходимо в ліве піддерево. Якщо шукане значення більше за найбільший ключ у вузлі, продовжуємо пошук у правому піддереві. В інших випадках значення має бути розташоване між двома ключами, тому пошук триває у середньому піддереві. Важливим елементом реалізації є node path, який використовує для збереження послідовності переходів до шуканого значення. Це має значення для подальших операцій, зокрема split, що відповідає за збалансування дерева. Операція вставки. У реалізації на Prolog розпочнемо з обробки базових випадків. Якщо перед нами порожнє дерево або листковий вузол, усе просто: вставляємо значення та створюємо новий вузол. Це основа будь-якої рекурсивної структури. Рано чи пізно ми досягнемо стану, де додавання відбудеться без змін у решті дерева. Далі вставка у node 2. Коли ми додаємо новий елемент у вузол node 2, тобто вузол з одним ключем, ситуація досить передбачувана. У вузлі один ключ, отже, місце для другого ще є. Ми просто вставляємо нове значення у правильну позицію та перетворюємо node 2 на node 3. Баланс дерева при цьому не порушується, і нам не потрібно робити жодних додаткових операцій. На вставці у 3 ноду починається найцікавіше. Якщо node 3 вже містить два ключі, то просто додати третій неможливо, вузол перевантажений, і ми повинні його розбити. Ми сортуємо значення, визначаючи середній елемент. Середній ключ піднімається в батьківський вузол, а з решти двох утворюються дві нові двоноди.
Якщо підняття ключа викликає переповнення батьківського вузла, то процедура повторюється рекурсивно вгору. Рекурсія та балансування дерева. Головна особливість вставки у 2-3 дерево – баланс зберігається автоматично завдяки механізму розбиття. На відміну від червоно-чорних дерев, не потрібно обчислювати висоти піддерев чи виконувати додаткові обертання. Просто вставляємо значення і піднімаємо середній ключ угору, якщо потрібно. Такий підхід забезпечує логарифмічну складність та гарантоване балансування. Використання логічного програмування у Prolog дозволяє описати алгоритм вставки у вигляді декларативних правил, що робить код лаконічним і зручним для розуміння. Далі для порівняння розглянемо реалізацію вставки у 2-3 дерево на Haskell. Вона також має обробку базових випадків. Якщо дерево порожнє, створюємо нову двоноду, яка містить єдине значення. Це наш стартовий випадок, з якого розгортається вся подальша логіка. Вставка у двоноду. Якщо в node 2 є місце, тобто там лише один ключ, ми просто додаємо новий елемент і перетворюємо його в node 3, розміщуючи числа у впорядкованому вигляді. Важливо, щоб структура дерева залишалася збалансованою, оскільки всі листки перебувають на одному рівні. Вставка у node 3 та розбиття вузла. Коли у вузлі вже два ключі, додавання нового значення змушує нас виконати розбиття. Знаходимо середній елемент, який буде підніматися в батьківський вузол, а з двох решти значень формуємо дві нові двоноди. Також, якщо батьківський вузол теж заповнений, процес повторюється на рівень вище. Далі розглянемо реалізацію операції вставки на Python. Починаємо з пошуку потрібного місця. Для цього використовуємо функцію search, щоб знайти листковий вузол, у який потрібно вставити значення. Додавання елемента відбувається у data, після чого список ключів сортується. Далі відбувається перевірка переповнення split, тобто якщо у вузлі вже три ключі, виконується розбиття. І середній ключ піднімається в батьківський вузол, а два крайні стають окремими піддеревами. Якщо батьківський вузол теж переповнений, процес продовжується вгору. Також наявна обробка нового вузла overflow. Якщо після розбиття з'явився новий вузол, його потрібно правильно розташувати серед дочірніх вузлів. Завдяки цьому підходу 2-3 дерево на Python залишається збалансованим автоматично, а складність операції залишається логарифмічною. Перейдемо до операції видалення у 2-3 дереві. Як же воно працює на Prolog? Видалення у 2-3 дереві починається, як і будь-яка інша операція, з пошуку потрібного вузла. Якщо значення менше за ключ, рухаємося вліво, якщо більше, йдемо вправо. Якщо значення знайдено, час видаляти.
Якщо видаляємо листок, усе просто. Якщо елемент знаходиться в листковому вузлі, нам пощастило. Просто прибираємо значення і все. Але якщо цей листок був в двоноді, то тут уже проблема. Вузол спорожнів, а баланс порушився. Якщо елемент знаходиться у внутрішньому вузлі, просто видалити його не можна. Що робимо? Шукаємо найменший елемент у правому піддереві та замінюємо ним видалене значення. Після цього проблема зводиться до видалення вже цього нового значення, яке гарантовано буде в листковому вузлі. Якщо після видалення двоноди у нас залишився лише один дочірній вузол, баланс порушується, дерево більше нерівномірне. Це потрібно виправити, і ось тут на сцену виходить балансування. Що робити з цією проблемою? Якщо у сусіднього вузла є зайвий ключ, тобто він node 3, позичаємо ключ і вставляємо його в node 2, повертаючи баланс. Якщо сусіди теж node 2, то іншого виходу немає. Зливаємо вузли, перетворюючи 2 node 2 в 1 node 3. І далі проводимо рекурсивне відновлення структури. Адже балансування може нас зачепити батьківський вузол. Якщо там теж утвориться дірка, доведеться повторювати процедуру на рівень вище. Завдяки такому підходу дерево залишається збалансованим автоматично, без додаткових складних перевірок. Логічна структура Prolog дозволяє легко записати алгоритм декларативно, використовуючи правила та рекурсію. Далі розглянемо основні моменти видалення у 2-3 дереві на Haskell. Якщо перед нами порожнє дерево, просто повертаємо empty. Далі ми знаходимо значення, яке хочемо видалити, і після цього проводимо просте видалення. Якщо видаляємо листковий вузол, просто прибираємо його. Якщо це node 2, вузол зникає, що може порушити баланс. Якщо видаляється K1, це вже в вузлі node 3, він перетворюється на node 2. Якщо видаляється K2, залишаємо node 2. Якщо значення між K1 та K2, видаляємо його у середньому піддереві. І відбувається також автоматичне балансування. Завдяки pattern matching у та рекурсії баланс у більшості випадків зберігається сам. Якщо структура дерева порушується, потрібно перебудувати вузли, але це не так критично, як у Prolog. Наостанок розглянемо видалення у 2-3 дереві на Python. Спочатку шукаємо значення у дереві, для цього використовуємо search і далі видаляємо саме значення з вузла. Якщо це листковий вузол, просто прибираємо значення з data. Якщо вузол стає порожнім, потрібно відновити баланс. Якщо вузол залишився без значень і немає дітей, запускається механізм балансування. Перевіряємо сусідні вузли. Якщо можливо, позичаємо ключ у сусіднього node 3. Якщо позичити не можна, об'єднуємо вузли. І якщо після балансування у батьківському вузлі залишилася дирка, процес повторюється вище по дереву.
У Python видалення складніше, бо потрібно вручну керувати структурою вузлів, слідкувати за їх кількістю та станом. Prolog же виконує балансування за допомогою декларативних правил, що робить алгоритм простішим і більш елегантним. Також у Python ми змушені маніпулювати об'єктами вручну, тоді як у Prolog структура дерева адаптується автоматично, використовуючи логічні відношення. Отже, якщо потрібно працювати з 2-3 деревами максимально ефективно та читабельно, Prolog – беззаперечний фаворит. Чому ж це так? По-перше, немає необхідності явно керувати показчиками на вузли. По-друге, декларативний стиль робить код коротким і зрозумілим, на відміну від імперативного підходу в Python. По-третє, автоматичне балансування без складних ручних операцій, адже Haskell і Python вимагають додаткової обробки. І наостанок, простота вираження алгоритмів через логічні правила. У Haskell і Python доводиться окремо описувати балансування, а у Prolog воно відбувається природним чином. Звичайно, Prolog не підходить для всіх задач і для великих проєктів може бути менш популярним і адаптованим, але саме для структурованих алгоритмів, таких як 2-3 дерево, він ідеально підходить. Дякую за увагу.